Нас познайомила моя сестра. Каже, ви прикольні, були б разом, ви схожі.
Вона знає, про що я думаю, коли лягаю. Вона знає, коли відкритий я і що ховаю. Вона знає.
Ми познайомились рік тому приблизно. Я одразу помітила його очі. Мені дуже сподобався його добрий погляд. Він дуже помічає потреби інших людей, він дуже жертовний, і мене це дуже сильно зацепило.
Чому я насправді радію? Мозок пасує, коли беруть верх неземні почуття. Я, як і ти в цьому світі, без неї нічого не вдію.
В інстаграмі одна фотографія їй сподобалась. Її очі. І от очі в її були дуже добрі і гарні.
Вона знає.
Подобалася своєю жертовністю, своєю віддачею. Ініціативна була, бачила ціль, бачила і мрію бачила, вона йшла вперед. Це вона така енергійна, радісна дуже.
Вона знає, коли я прошу, а коли благаю.
Красуня, привіт.
Вона знає, Вона знає.
Ти дуже гарна.
Оберігаю її, ніби найзаповітнішу мрію, від залицяння отруйних думок, що вбивають злиття. Наші обійми лягають на землю єдиною тінню.
І я розумію, що за таким чоловіком мені буде нескладно йти, тому що він буде робити, як хоче, вимагає від нього Бог, а я буду вже йому керувати.
Вона знає, про що я думаю, коли лягаю. Вона знає, коли відкритий я і що ховаю. Вона знає, коли я прошу, а коли благаю. Вона знає, вона все знає. Пазл твоя любов, візерунки душі збирає, ліки від зайвих розмов, мить, яка завмирає. Пазл твоя любов, візерунки душі збирає, ліки від зайвих розмов, мить, Замирає. Вона знає, про що я думаю, коли лягаю. Вона знає, коли відкритий я і що ховаю. Вона знає, коли я прошу, а коли благаю. Вона знає, вона все.